Хай, друзі, вітаю на каналі Чухнастий Плей. Мене звати Саня. І ми продовжуємо Subnautica. Да-да, ми два тижні в неї не грали, я вже майже за неї забув. Е, там на Xbox ми грали, там ту експедицію довгий час проходили. А потім вийшов новий Doom, е, симулятор пральні, я майже вилетіло з голови за, за Subnautica. А, вот. І, чесно кажучи, я даже навіть не знаю, е, що нам далі тут робити, але е, догадуюсь, що нам потрібно, коротше, е, йти на глибину, на глибину кудись. Але для того, щоб попасти... Та перестаньте там гундіти, божечку, гундить воно. Для того, щоб попасти на... на глибину, нам потрібно запастися аптечками, е, водичкою, їдою. Ми там, до речі, попередній, в попередній, в останній серії ми... Е, дай. Е, ми виростили два деревця. О, як чудово. Так, що у нас тут? Сіль є, води нема. Ну, водичку я зібрав. Окей. Треба буде, коротше, щось придумати з а, тим, як нам заряджати а, великі батареї. І було би чудово зробити в запасі нам. Зробити в запасі батарея, дві маленькі, силіконова гума. Заразу зробити кислотний гриб і мідь. Кислотний гриб і мідь. Зараз ми зробимо швиденько. Швиденько зробимо великі батареї. Мідь. Раз, два, три, чотири. Силіконова гума. Кислотний гриб. Бачиш, батареї великі у нас є, вони всі розряджені. У розсаднику за сприятливих умов виросте в повноцінну рослину. Тобто ми можемо вирощувати гриби?
А грибочків у нас вдосталь. У нас тут всього вдосталь. О, ще силіконова гума є. Так, ідемо зробимо батарейка. Я зроблю зараз батареї. О! Для нашого циклопчика. Для нашого циклопчика ми зробимо зараз батарейки. Вірніше, батареї. Треба грибочків назбирати. Е, і попливемо кудись на глибину. У нас. Е, у нас. У нас є ци, е, рачок, який. Та йди звідси, боже. У нас є рачок, який може ниряти, занурюватись на дев'ятсот метрів, тож ми зможемо.
Aboard, Captain.
Дякую. Бляха, нащо мені цей мідний дріт? Ну що ти скажеш? Ладно. Батарейку. Силіконова гума. Це у нас дві, а нам треба як мінімум шість. Робимо ще дві батарейки на одну батарею. Опа, три. Так, три у нас є. Добре, значить, е, я думаю, що нам може цього вистачить. А, давай грибочки. Назад, аптечки, вода є. Опа, водичку треба випити. Мідний дріт викинемо. А, чекай, я згадав, а ми ж можемо зробити собі якийсь цей. Е, спорядження. Гамівна гвинтівка. Знерухомлює фізичні об'єкти. А ця штука, ця гвинтівка, вона може нам допомогти проти великих цих е, створінь, які нас з'їдають на глибині. Та ну, я думаю, що це було би круто. Мікросхема, батарейка, магнет... А, магнетита нема. А ми, по-моєму, десь його добували. Поштовхова. Поштовхова, відштовхова. А у нас.
Ну, світ напалиться. Батарейка, титан скло. Е, добре. А що у нас енергія так швидко паде? Радіо. Щось є в радіо? Нема нічого. Open here. Що, що відкрити? Там нема нічого, що відкрити. А ці ми не можемо. Ладно. О! Чудово. Оце нам і треба. Супер. Три поки що хватить. Давай візьмемо, що в нас тут ще є. Ми це все одно... А, чекай. Ми це все одно потім використаємо. Що таке? Ми це все рівно потім використаємо, тож у нас потім буде більше місця. Коротше, погнали. Я не знаю, в яку сторону, але зараз я думаю, що я щось вигадаю. Так, стоп, а де рачок мій і циклопчик? А, все, знайшовся.
Welcome, Captain.
Дякую.
Systems online.
Хрена собі. Всі системи ввімкнено, да? Що в нас тут по зарядам? По зарядам сто, нуль, нуль. Давай ми зразу замінимо. Добре. Бляха, ти що тут робиш, бляха? Алло, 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 ти що? Е? Ти що, страх потеряв, алло? Ви це бачите? Подивись на цього придурочного. Що ти тут робиш? Ау. Де він є? Блядь! Ти що, кончений? Що ти тут робиш, придурочний? Чекай, давай ми його ножом завалимо. Іди сюди.
Диви, я нічого йому не можу зробити. Ти подивись, що це за глюки такі баги? Я йому нічого не можу зробити, абсолютно. Ладно. Так, що у нас по енергії? вісімсот сорок один? Ну тоді давай. Отак. Чекай, тут що? Рачок, поліпшення, вмісти... Відчинити відмістище. А, да? То не треба. Нам, коротше, треба кудись на глибину. О, економія буде світла. І нам треба на глибину кудись.
Engine powering up.
Головне нічого не зачепити. Е, так, чекай, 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 чекай. А як на... Е, як нам... А, а де наша мапа? Блін, а як я можу, як я можу дізнатися, куди мені треба? Якщо мені треба... Я хотів кудись там, де... Дай. Я хотів спуститися на дно. Десь в сторону. В сторону. Там, де ми знайшли. Ух ти, пух ти, ніхрена собі. А... О! Та я якраз в ту сторону і хотів. Рятівник тринадцять. Во, десь туди. Чудово. А ні, чекай, це не в цю сторону. Я хотів туди десь в сторону е, того острова інопланетними цими. З інопланетними. А він у нас на маяку два, да?
Маяк два, да. Десь біля того маяка два ми будемо занурюватись. Правда кажучи, вони... Він повільно пливе, но що зробить? Я думаю, що в цьому випадку ми зробимо магію монтажу і швидко ми це пропливемо за кілька секунд.
Rig for Silent running.
От ми вже... Ось ми вже десь, десь підпливли сюди. У нас використало два відсотки енергії. три. три відсотки енергії. І раз ми тут, то десь, десь тут нам потрібно занурюватись.
Тут... Та чого я піднімаюся, боже? Якби я ще бачив куди. Я так розумію, що десь біля цього острова повинно щось бути. Я щось зачепив? А чекай, а як, а як світло?
Rig for silent.
А, безшумний режим воно вимикає цей? Ага, світло? А нам, в принципі, і світло ні...
Rig for silent running.
нічого не дає. Я просто спускаюся вниз. Може ввімкнути ці...
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Трошки піднімемось. Ага, тут уже ці гади плавають, да? І зараз мене вальне, да? Падлюка. Але ми в безшумному режимі, без світла. Давай
Engine powering down.
вимкнемо цей. О, бляха, що ти серйозно? Кермувати, що, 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 що? Він падлюка на нас нападає, чи що?
Engine powering up.
Твою мать за ногу. Кончене. Так а ми всього-навсього на чотириста метрів глибини. Подивися, ця паскуда вже тут пливе. Йди нахрен звідси. А давай ми його відшугнемо. Що у нас здоров'я? Що ти хочеш? Відчепись від мене, ну.
Warning.
Напад істоти. Я поняв, що напад істоти. Аж дві. Та бляха-муха, ви задовбали.
Rig for Cylon running.
Та ви що, серйозно?
External hull damage.
Виявлено зовнішнє пошкодження корпусу. Так а як тоді цей? Оце я винирнув, да? Дивись.
Caution, hull integrity low.
Та пішов ти нахрен. Кончене.
Creature attack.
Ти можеш спливти на поверхню? А, ми вже на поверхні.
Engine powering down.
Добре, йди нахрен. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тихо, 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 тихо. Ей, відкрийся. Короче, я... А чекай, а куди? Я паду, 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 паду. Блін, це весела серія. Весела серія, просто шикардосна. А світло як мені увімкнути? Просто тупо паду, дивись. Просто паду. Швидке занурення. Без світла, без нічого. Круте швидке занурення. Ну окей, і що? Скільки ми будемо так падати? В бездну? А, мені просто цікаво, в мене немає ні світла, нічого. Три тисячі метрів. Яка ж тут глибина? Я розумію, що нам зараз амба, ми не звідси не вижи-, не виживемо, але нехай вже допливемо сюди, дізнаємось, що в кінці кінців тут є на такій глибині. Чи може нічого й нема. Дивися, чотири тисячі метрів. І... І що ж ми на цій глибині могли б знайти?
Я навіть не бачу нічого. Ну да, я знаю, що ми зараз втратимо рачка. Окей, зробимо нового. Ми навряд чи піднімемось звідси, тож падемо на саме дно. Цікаво, скільки ми будемо падати. вісім відсотків ХП. шість. п'ять. три. один. Добре. Ми на глибині шість тисяч метрів. Пішли нижче. Тут просто немає нічого абсолютно. Скільки є здоров'я, стільки будемо нирну-, ниряти. Я думав, там є дно, там можна кудись дістатися. А тут насправді щось я не бачу нічого. Уа, пливе за мною, да? Я так і поняв, що ти за мною пливеш, але пішов ти в сраку, поняв? Ти пливеш, ти собі пливи. Яка ж тут глибина? сім тисяч метрів. Та мене хтось атакує, да? Ми пливемо вниз. Нічого не знаю. Добре, що хоч заряджені всі батарейки. Мені просто цікаво, для чого тут така глибина і... І взагалі. Якщо ми тут нічого абсолютно не, не, не маємо, нічого не, не бачимо, нічого не знайшли, тож для чого тоді це зробили? У нас ліхтарик що є, що немає.
вісім тисяч метрів, дивися. Глибина, окей, добре, глибина є. Що є ліхтарик, що нема. Але воно нам нічого абсолютно не дає. Ми тут нічого не знайшли. Тут нічого не видно.
Thirty seconds.
Добре. Тож, мабуть, я зроблю так. Ви напишіть мені в коментарях, чи є там далі проходження якесь, чи що там далі можна прокачувати. А я не поняв. Не поняв. Е, воно мене телепортнуло. Добре, рачок то ми втратили, окей, це таке. Я не бачу, ну, не знаю, що далі робить.
Welcome aboard, Captain.
Тож ви мені напишіть, напишіть в коментарі, чи є далі якесь взагалі проходження, окрім того, щоб шукати якісь нові схеми, е, розробляти е, і так далі, чи взагалі ці, це просто е, симулятор виживання. Тож, на цьому ми завершимо. І, і, мабуть, я, напевно, не буду до неї повертатися. Ви напишіть, чи є в цьому якийсь сенс. Чи є проходження в цій грі взагалі. Бо я, бо я нічого, наприклад, не знайшов. Можливо, я не туди поплив. Тож, е... а що, я все з'їв, воно не добре, чи що?
Vital signs stabilizing.
Да?
Тож, коротше, ви мені напишіть в коментарі, чи є в цій грі взагалі проходження якесь, чи це просто симулятор виживання для того, щоб більше собі прокачувати, розширювати свої підводні території, можливості і так далі, не знаю. А я, скоріш за все, напевно, не буду до неї повертатися, тому що я не знаю, що робити далі. Тож, дякую всім, хто додивився до кінця, пишіть коментарі. Дякую, що підтримали лайками, вподобайками. Ну і до зустрічі в наступних іграх. Всім пока-пока.